Що ми знаємо про Японію? Японія відома як одна із найсуворіших країн в світі для роботи. Якщо ви хочете туди переїхати, тоді спочатку переконайтесь, що у вас є спосіб заробітку грошей, який не буде залежати від цієї країни. Зараз в Японії просто космічними темпами розвивається виробництво аніме. Це виробництво є основним рушієм економічної активності та експорту Японії. Згідно з даними, індустрія аніме щорічно приносить Японії 2,3 трильйона єн, що складає приблизно 21,5 мільярд доларів. І це не враховуючи додатковий дохід від ліцензування, мерчендайзингу та розповсюдження. Але яка інша темна сторона цієї індустрії? Так, опитування, проведене Японською асоціацією творців аніме, показало, що близько 70% аніматорів відчувають розумову та фізичну втому, а 17% повідомили про депресію. Незважаючи на те, що аніме має популярність у всьому світі вже не перший рік, таке опитування було проведено вперше. Аніматор, опитаний НХК у Токіо, розповів, що йому доводиться проводити вдома лише 30 хвилин на тиждень. Не маючи спеціального місця для сну в офісі, аніматори, дотримуючись термінів, сплять сидячи в кріслі або в спальних мішках. Працівники аніме-індустрії часто стикаються з такими складними умовами праці. І нещодавно в інтернеті з приводу цього точилась серйозна дискусія. Студія MAPPA, зокрема, потрапила під пильну увагу через її складний графік, який аніматори відкрито почали критикувати. І все б можна було спихнути на культуру перепрацювання, яка є в Японії. Але є різниця, коли інвестиційний банкір за одну годину отримує $100, а аніматор $1 в кращому випадку. І той, і той працівник отримують заробітну плату, але одній людині це приносить щастя, а іншу змушує думати про те, як покінчити з цим життям. Так, як це зробив 28-річний співробітник студії A1 Pictures, який на місяць працював 600 годин. Як заявляє адвокат, причиною самогубства стала депресія через перепрацювання. Сама ж студія прокоментувала це так, що не розуміє вироку суду.
який змусив виплатити компенсацію для сім'ї постраждалого. А режисер аніме Дайкі Німесура сказав, що A-1 Pictures не винна. Поточний стан усього ділового світу, включаючи цю студію, є таким. Засуджувати тільки їх – це помилка. Так, звичайно, потрібно засуджувати такі перепрацювання, однак говорити, що ця студія не винна, це вже тягне на скандал. А який у вас був досвід роботи в треш-компаніях? Напишіть, будь ласка, під відео. Ще однією жертвою цієї аніме-індустрії став 52-річний Казунорі Мізуно, аніматор Наруто. Згідно з Comic Book, Мізуно помер у 2017 році від перевтоми. Будучи ветераном у світі аніме, він працював у різних хітових аніме-серіалах, включаючи Наруто, Бліч, Боєць із привидами. Кароші офіційно перекладається як смерть від перевтоми. Почувши всі ці ситуації, коли люди в прямому сенсі помирали через аніме, задаєшся невільно питанням: а де ж уряд? Чому він на це не повпливає? Він же повинен якось на це повпливати, чи не так? Джун Сугавара – комп'ютерний аніматор і активіст, який керує некомерційною організацією, яка забезпечує молодих ілюстраторів доступним житлом, прокоментував цю ситуацію так. Довгі робочі години аніматорів порушують трудові норми Японії, але влада мало в цьому зацікавлена, хоча уряд зробив аніме центральною частиною своїх зусиль громадської дипломатії через свою програму «Крута Японія». Поки що національні та місцеві органи влади не мають жодних ефективних стратегій вирішення цієї проблеми. Але що ж призвело до того, що люди погоджуються на такі рабські умови праці? Відповідь цьому є історичні події. За роки Другої світової війни та після неї, як бачите, ВВП Японії впав майже вдвічі. В цей час нещасні японські компанії та японські робітники, здавалося б, уклали між собою таку собі невимовну угоду. Робітники відпрацьовували по максимуму свій час в обмін на те, що компанії їх не будуть звільняти. Таким чином, компаніям не потрібно було хвилюватись про втрату робочої сили, а працівникам про втрату роботи. І саме в цей складний час почало зароджуватись аніме. Ви мені можете не повірити, але перше аніме було пропагандою. Перший по-справжньому повнометражний японський анімаційний фільм «Момотаро. Священні моряки» вийшов в 45-му році. Його режисером став Міцуйо Сео, якому військово-морське міністерство Японії доручило зняти пропагандистський фільм про Другу світову війну.
Також в цей час Японія зіткнулася із натиском іноземних кольорових мультфільмів. «Білосніжка та сім гномів» був першим повнометражним фільмом від Disney, який ознаменувався серією високобюджетних іноземних мультфільмів, які протягом багатьох років домінували у цій сфері. Disney намагались витіснити з азійського кіноринку за допомогою таких творів, як «Панда та чарівна змія», «Казка про білу змію», але, на жаль, ці творіння не мали такої великої популярності, як у Діснея. І з часом аніме перейшло вже більше в сферу реклами. Те, що ми робимо, це не анімація, це аніме. Таке сказав Тедзука своїм співробітникам. Саме він використав усічений термін для скороченого продукту, скоротивши матеріал до 8 нових кадрів за секунду замість 24, і запровадив швидкі скорочення, стоп-кадри та масштабування зображення. Широка доступність магнітофонів у 80-х роках знову змінила ринок. Це також дозволило творцям обійти телебачення та кінотеатри, пропонуючи більш зрілий матеріал теперішньому дорослому поколінні Astro Boy. Порнографія була основним компонентом раннього аніме прямого відео, як і наукова фантастика та фентезі. Десятиліття завершилось науково-фантастичним фільмом «Акіра», який за кордоном ну прям дуже добре зайшов. І тут ненароком постає питання, а скільки зараз можна реально заробити грошей на аніме? Аніме заробляє гроші через різні джерела доходу, включаючи телевізійне мовлення, потокові послуги, продаж DVD і Blu-ray, товари, наприклад, іграшки, одяг і аксесуари, відеоігри та ліцензування для міжнародного розповсюдження. Крім того, аніме може приносити дохід від касових продажів аніме-фільмів, а також від співпраці із спонсорами та рекламодавцями. Деякі аніме також отримують винагороду від продажу манги або легких романів, на яких вони засновані. У 2022 році японська анімаційна індустрія отримала дохід у вигляді 1,5 трильйона єн. І це тільки за кордоном. Всередині країни найбільшу частку склав мерчендайзинг. Насправді, ріст закордонного прибутку, ймовірно, відбувся завдяки популярності таких шоу, як «Сім'я шпигунів», «Атака титанів», екранізації One Piece та польсько-японській співпраці «Кіберпанк». Але як тоді працівники всесвітньо відомих шоу можуть заробляти лише $200 на місяць?
Містер Акацу отримує додому лише від 1400 до 3800 доларів на місяць, працюючи щогодини, незважаючи на те, що він є найкращим аніматором і час від часу режисером деяких із найпопулярніших аніме-франшиз Японії. І він є лише одним із таких щасливчиків. Тисячі ілюстраторів нижнього рівня виконують виснажливу відрядну роботу всього лише за 200 доларів на місяць. Замість того, щоб винагороджувати їх, вибухове зростання галузі лише збільшило прірву між прибутками, які вони допомагають отримати, та їхньою мізерною зарплатою. Ще однією проблемою є застаріла виробнича система. Якщо коротко, режисер малює ключові кадри. Ло вже промальовує світло, як повинна падати тінь, який повинен бути відтінок і все в цьому плані. А Долга це вже все промальовує. І проблема полягає в тому, що відбуваються постійні перевірки, постійні, постійні зміни, що, звичайно, дуже тормозить весь процес. Також зазвичай на посаду Долга обирають фрілансерів. І тут постає питання, чому аніме-студіям не набрати штатних працівників, які будуть стабільно працювати та зробити їм нормальну зарплату? Причиною цьому є виробничі комітети. Ці комітети є спеціальними коаліціями виробників іграшок, видавців коміксів та інших компаній, створених для фінансування кожного проєкту. Зазвичай вони платять анімаційним студіям певну плату та залишають собі гонорари. Хоча система захищає студії від ризику провалу, вона також позбавляє їх від несподіваних прибутків від створених хітів. Замість того, щоб домовлятись про вищі ставки, багато студій продовжують тиснути на аніматорів, знижуючи витрати та наймаючи фрілансерів. У результаті витрати на виробництво шоу, які протягом тривалого часу були значно нижчими, ніж для проєктів у США, так і залишаються дуже низькими навіть за зростання прибутків. Японці, як і звичайні люди, побачивши це все свавілля, почали робити опір. Минулого року принаймні дві студії досягли мирової угоди зі своїми працівниками через претензії, що студії порушили японські правила праці, не заплативши за понаднормову роботу. Також деякі з великих компаній цієї галузі змінили свою трудову практику під тиском громадськості.
Netflix також долучився, оголосивши, що об'єднається з Wit Studio для надання фінансової підтримки та навчання молодих аніматорів, які працюють над контентом для студії. Згідно з програмою, 10 аніматорів отримують близько 1004 доларів на місяць протягом 6 місяців. Але все ж ці студії залишаються винятком. Такими темпами ця галузь може зазнати краху. Через те, що багатообіцяюча молодь може просто вибрати іншу професію, яка забезпечить їм набагато краще життя. Так сталося з Рьосуке Хіракімото, який вирішив залишити індустрію після народження своєї першої дитини. За його словами, робота в аніме була його мрією всього життя, але навіть після багатьох років у бізнесі він ніколи не заробляв більше 38 доларів на день. Зараз він працює у будинку престарілих, що є частиною галузі, де високий попит на працівників, особливо у суспільстві, яке швидко старіє. І ця робота винагороджується набагато кращою оплатою. Залишається сподіватися, що аніме-студії все ж покращать стосунки з виробничими комітетами та зроблять гідні умови для своїх працівників. Нагадую поставити вам лайк та напишіть, який ваш найулюбленіший мультфільм або аніме, або ви його вважаєте найкращим мультфільмом усіх часів. Дякую, що провели цей час зі мною. А на цьому в мене все. Не забувайте донатити та бережіть себе та своїх близьких.